У попередніх відео я говорив суто про перевірені сорти. У цьому відео хочу показати вам сигналки новинок, які я посадив минулого року, весною 2021 року. Це другий рік росту. Хотів би показати вам, який урожай мені вдалося на них отримати. Зараз підійшли до гібридної форми Хелена. Це сорт винограду, я б сказав, дуже раннього терміну дозрівання, тому що в мене був повністю готовий вже 10 серпня з дуже великим навантаженням на цей дворічний кущ. Тут було на кожному пагоні по два грона, можливо, знайду відео, покажу вам. Зараз цього навантаження вже майже не лишилось, тільки 3-4 гронка. Деякі з них більші, от як це гронко велике досить. От це гроно досить велике, 700 грам. Це, можливо, буде до пів кілограма друге. Термін дозрівання ранній, ягода дуже велика, смак надзвичайно приємний. Якщо ви не пробували Хелену, я навіть не знаю, де такий можна ще аромат знайти, тому що тут дуже яскраво виражені квіткові тони. Така м'якоть, досить соковита. Бачите, кісточка вже коричнева, означає, що виноград вже перевисів. Цукристість тут надзвичайно висока. За два сезони на моєму винограднику цей виноград показав дуже раннє дозрівання лози. Як бачите, лоза тут вже повністю визріла на всю потрібну довжину. Середню або вищу за середню стійкість до хвороб. Термін дозрівання надранній. Високий набір цукру, надзвичайно високі смакові якості і дуже великі товарні характеристики, тобто виноград дуже гарний. Якщо ви шукаєте поповнення на свій виноградник і не маєте крупноплідного надраннього сорту винограду, рекомендую вам гібридну форму Хелена. Одразу біля Хелени в мене росте Каталонія. Це насправді вже, можна сказати, другий цвіт, тому що ці грона в мене цвіли на 2 тижні пізніше за перше гроно, яке я зрізав ще на початку серпня. Воно потріскало трішки від дощу, і я його був вимушений зрізати. Бачите такий зовнішній вигляд. Надзвичайно хороші смакові якості, високий набір цукру, стійкість до хвороб на середньому рівні, ягода досить велика і ультраранній термін дозрівання. Але тут вона має такий для багатьох відчутний мінус, лоза починає дозрівати досить пізно. Тут лоза почала визрівати тільки у мене в кінці серпня. Бачите, оця частина вже, можна сказати, визріла. Отут. Але не на велику відстань, до пів метра, хоча вже і 8 вересня. Для демонстрації, звісно, що зірву ягідку і покажу, яка м'якоть.
Бачите, ягода в Каталонії дуже гарна, має таку ребристу форму, таку, бачите, якусь оригінальну дуже. Навіть не знаю, з чим порівняти. М'якоть надзвичайно хрумка, цукриста, отакий має вигляд. Желейна, не тече, соковита. Ну, це один з передовиків, я б сказав. Попереднє гроно я зважив, було масою 600 грам. Це буде, можливо, 400. Залишив на цьому кущі досить серйозну нагрузку, 2,5 кг, але все одно от один з пагонів, як бачите, трішечки піджирував. Це також посадка 2021 року, росте тут другий рік. Ріст пагонів, як бачите, досить активний. Вони в мене подоростали до 2,5 мінімум, до 4 метрів, як бачите. І там утворились навіть багато пасинків, але вони не пішли активно в ріст. Хотів би показати ще одну новинку посадки 2021 року. От. Сигналки тут, на жаль, досить маленькі, не викинуло завізі, тільки от такий вусиковий урожай практично. Як бачите, ягода має таку дуже довгу форму. Схожа дуже на байконур, але набагато темніша. Байконур має отаке забарвлення, більш червоно-вишневе, а це повністю темне синє. Подивимось на ягоду. От вона така також ребриста, схожа трішки на Каталонію, але більш гладка. М'якоть не така хрустка, як в Каталонії, але дуже желейна, приємна. Кісточка надзвичайно маленька. Ягода буде дуже, дуже велика. Не знаю, можливо, навіть грона великі. На високому урожаї це неможливо ще передбачити точно. Поки що показує хорошу перспективу. У нас сьогодні цілу ніч падав дощ. Як бачите, ягода не тріснула взагалі. Ця форма називається Рембо або Рембо. Я не впевнений, як автор задумував ставити наголос на ній. Лоза тут вже практично визріла на дуже велику довжину, до 2 метрів. Лоза, як бачите, досить товста, 10-12 мм, при основі, можливо, навіть і більше. Хворобами цього року в мене не вражався, але щось говорити ще зарано, тому що за сортом, формою треба спостерігати декілька років.
Сила росту досить хороша. Поки що я повністю задоволений, більше сказати про неї не можу. Про байканур я вже говорив дуже багато, але хотів би ще показати, на що здатен дворічний саджанець цього сорту винограду. Це посадка 21-го року. От бачите, на другий рік тягне таке навантаження, і лоза тут була визріла практично на всю довжину вже в кінці серпня, а на початок серпня вже було надзвичайно активне дозрівання, пів метра, можливо, навіть місцями й до метра. Навіть на такому молодому кущі гроно досить велике, ягода дуже велика, на мій смак, гарної форми і приємного забарвлення. Смак, цукристість на висоті. Ще раз переконую, що цей сорт варто садити кожному. На цьому саджанці байканура хвороб я не бачив, також не бачив і на старшому саджанці за декілька років, які я його вирощую. І на дощі у мене байканур практично не тріскає. Підійшли до дворічного саджанця селекційної форми Еверест. Такі пагони в мене дістав цього року. От один пагінець виріс набагато довший і піджирував трішки, але, на щастя, вже до цього часу зумів визріти. Сигналки як такої я на ньому не отримав, тільки дуже маленький вусиковий урожай. Тут, може, зараз десь в траві знайду. От. Ось така на ньому ягода. Також така репата, приємна на дотик, цікава. Смак надзвичайно приємний, високий набір цукру, гармонійний, ще не повністю дозрілий, як бачите, кісточка зелена, але повністю їстівний. М'якоть дуже, дуже щільна. Більше про нього сказати взагалі не можу. Другий рік, все бачите самі. Траву я тут не видаляв, як і на більшості винограднику, через те, що була дуже велика посуха, вона в мене виконувала роль такої собі мульчі. Та якщо ви знаєтесь трішки на землеробстві, то чули, що чорний пар на піску не рекомендований, тому я тут його повністю не дотримуюся, а дозволяю заростати таке траві, переважно в другій частині сезону, плюс даю багато перегною і про це поговоримо в іншому відео. Підійшли до ще одного кущика. Це форма Атос. От, дістала непогані пагони, вже також дуже добре визріли. Тут дістав на ньому досить хорошу сигналочку. Вона дозріла ще в кінці липня. Звісно, що ми її довго не тримали. Перший виноград таки. На початку сезону хочеться винограду. Тут, як бачите, його поїла трішки цикада. І далі розвиток припинився. Морозостійкість на ньому вважається хороша, але в мене чомусь він трішечки оцей рукав пошкодився. Верх буде тут 100% ця частина буде видалятися, тому що вона пошкоджена. Ну, бачите, як виглядає. Будемо залишати тільки оцей низ.
Ягода дрібнувата, гроно досить непогане. Що знайду, покажу вам, як воно виглядало. Лоза визріває дуже рано. Хвороб на ньому не бачив. Більше сказати поки що не можу. І одразу плавно перейшли до сорту подарунок Ірині. Надзвичайно сильнорослий сорт. Пагони мають дуже великий діаметр, як бачите. 10 мм, місцями 12 при основі. Може, є й до 15. От, лоза вже повністю визріла, як бачите. Визріває дуже рано. Сигналки, на жаль, в цьому році на ньому зовсім не отримав. Хворобами в мене цього року не вражався. В моїх умовах був дуже значний брак вологи, але цей кущ на собі не відчув його взагалі, вигнав величезні пагони. Вони перестали рости тільки буквально декілька днів тому, може якийсь тиждень тому. От. І вже визріли на майже 2 метри. Більше сказати про нього, на жаль, не можу, сигналки не отримав. Переходимо до Ланселота. На ньому вже отримав цього року я сигналочку невелику. Як невелику? Якби я її не общипав, вона би була <laughs> до кілограма, ягода тут надзвичайно велика. Лоза починає визрівати надзвичайно рано, в кінці липня, в середині липня. Сила росту досить хороша. Я вам показував в одному з попередніх відео, що тут лоза продовжувала рости, хоча й почалося вже сильне визрівання. Подивимось ближче на сигналочку. От, знаю, чи вам передає камера розмір ягоди. Це просто гіганти на моєму тут піску при відчутному браку вологи. От така ягода. При повному дозріванні, я так бачу, вона має жовтий колір. І рекомендується ягоди затіняти, тому що має неприємний такий буруватий загар. Це я помітив вже також. На цей момент, на початок вересня, у мене вже повністю спілий, цукор набрав. Кісточка, як бачите, вже почала жовтіти. На столових сортах це досить такий значний признак того, що воно вже майже готове або готове. М'якоть щільна, сік не тече так, щоб тік, але досить смачний виноград, приємний. Ягода тут, в хороший рік може набрати навіть, я думаю, 20 грам. Гроно також бачу потенціал дуже хороший. Чув, що люди на ньому отримують 2,5-3 кг грона, і що цей виноград тягне дуже значне навантаження. І я в це повірю. Поки що цією формою задоволений. Мені головне, щоб виноград підійшов для моїх умов і мого ґрунту. А от чи його рекомендувати вам, я не маю з ним ще великого досвіду. Поки що мені сигналка подобається. Далі побачимо.